Покажу вам, як воно, в принципі, як ми закінчуємо роботу. Та, поставили очисну, набрали водою, накрили кришкою, з'єднали з мотором. Ну, мотор переважно ставиться зразу вон біля очисної споруди, але тут буде вхід, головний вхід, і мотор сюди не пасує. Чому не поставили тут? А тому, що тут є дві очисних споруди. Одна ось тут, цей комплекс, друга на цей комплекс. От, і тому вже їх об'єднали в одне місце. Ці от мотори з'єднані з очисними спорудами от через от такі от трубки. Вони йдуть на спайку, воно в комплекті все є, все в комплекті видано. Тобто оцей ящик ставиться зразу біля колодязя. І щось дві спайки з'єднуються з трійником. Раз, раз і до коробки. І до тої коробки вже електрик має підвести 220. Потім тут буде бруківочкою все закладено, все гарненько, все буде, все чітко.